Ще трохи літа і до школи. В Івано-Франківську свято першого портфелика влаштували для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Понад 30 молодшим школярам вручили наповнені портфелики та спортивні рюкзаки. Акція проводиться сьомий рік поспіль за кошти місцевого бюджету.
Портфелик для дитини, яка йде в перший клас, в середньому це близько 700 гривень. Це є непоганий, на мою думку, гарний портфель, який відповідає санітарним нормам. Плюс там все є необхідне, те, що потрібно дитині протягом навчального року. Спортивний рюкзак для учнів других-четвертих класів, теж з необхідним обладнанням, забезпеченням. Він коштує приблизно до 400 гривень. З міського бюджету на це виділено 15 тисяч гривень.
На свято першого портфелика Катерина Адамович прийшла в усій красі, в ошатній сукні та з нарядним бантом. З неприхованим інтересом розглядає шкільний подарунок. Від радості й хвилювання дівчинці бракує слів, втім, не емоцій. Майбутня першокласниця міцно обіймає свій перший портфелик.
Портфелик гарний. І мені він гарний.
Вміст свого першого портфелика ретельно вивчає і маленький донечанин Максим Зеленін. Через війну на сході України своє навчання хлопець розпочне поза рідною домівкою.
Там есть пластилин, альбом, папка, крас, фарби, олівчик, зошити.
Мати Максима Вікторія Банцова допомозі вдячна, адже добре знає, наскільки витратно зібрати дитину до школи. Жінка виховує п'ятеро дітей, троє з яких прийомних і троє школярі.
Коли їх п'ятеро в сім'ї, їх треба всіх одягти, то дуже класно, що є люди, котрі допомагають. Це дуже... Ну, зекономили, ну, тисячі дві, я думаю, зекономили, точно. Тому що я купувала старшим, там 700 гривень ми витратили, там дивитися ні на що було.
В Івано-Франківську проживають майже 200 дітей-сиріт. Близько 150 навчаються у місцевих школах. Цього року до них приєднаються ще семеро першачків. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.